І ми запрошуємо до слова надзвичайного повноважного посла України в Кувейті, доктора педагогічних наук з доповіддю Diplomacy redefined under conditions of war – оновлене сприйняття дипломатичної служби в умовах воєнного стану. Шановний Олександре Олександровичу, чи чуєте ви нас?
Це чудово. Чи чуєте ви мене? Доброго дня.
Так, так, так. Запрошуємо вас до слова, раді вітати.
Дякую щиро. Доброго дня, шановне товариство, шановні друзі, шановні колеги. Приємно вітати вас знову. Це у нас вже класна традиція щороку збиратися на нашу конференцію, на цей форум «Світ дидактики», де ми можемо чимось поділитися. Я хочу розкрити маленький секрет з Романом Анатолійовичем Поповим. Ми вже товаришуємо понад двадцять років, і я бачу, як він розвивається, як він займається своєю наукою, хоча разом починали свою роботу в сфері міжнародних відносин. І от я можу тепер щиро сказати, Роману Анатолійовичу, я в цьому році теж нарешті захистив докторську дисертацію, тепер можу вас обійняти не як просто друг, а як доктор педагогічних наук. Це, звичайно, колосальний, колосальна галерна робота. Я, я вклоняюся кожному з вас, хто займається наукою, бо це дуже складно. Я вирішив, що я теж хотів залишити щось по собі, особливо в царині професійної дипломатії. Я захистив дисертацію по спеціальності тринадцять три нуль чотири, теорія і методика професійної освіти, і я, в принципі, займаюся міжнародними відносинами понад двадцять років. Я вважав, що ми маємо готувати дипломатів з школи, і тому на, на своєму там першому періоді, скажімо, апробації своїх результатів я запропонував такий підручник «Родзинки дипломатії для школярів», і мені було дуже приємно, що якраз інститут наш, Академія педнаук, мене підтримав в цьому. Ми працюємо з дітками, з, починаючи з восьмого класу, і на рівні Малої академії наук, і інших українських школах за кордоном. Тому вважаю, тому, чому вважаю, що дипломатія має починатися раніше, для того, щоб допомогти дитині сформувати свій світогляд і зрозуміти, що ж це взагалі така дипломатія, а не просто за порадою батьків вступити до інституту, який дає начебто міжнародні відносини, а потім з тими міжнародними відносинами щось потрібно робити. Тому за останні роки, от принаймні за останні вісім років, коли формував основу для дисертації докторської, які мають бути засади при підготовці майбутнього фахового дипломата, ми, ми, ми пройшли апробацію і в школах, і в університетах, і чому я дуже радий. Сьогодні, коли я продовжую цю тему Diplomacy redefined, тобто сама тема сприйняття, оновлення сприйняття дипломатичної служби в умовах війни і військового часу дуже, дуже важливо, оскільки, оскільки весь освітній процес зараз має теж переглядатися. Принаймні, я говорю зараз виключно про, про царину дипломатії, про те, що я маю дати і майбутнім дипломатам, і діючим дипломатам в нашій дипломатичній академії. Освітній процес під час війни вимагає зовсім інших вимог. Він, він зовсім по-іншому просить цю, цю освіту. У нас нема часу почитати, у нас нема часу почитати і подумати. Нам потрібно взяти сьогодні і працювати, тому що війна не дає можливості, е, можливості відпочинку. І коли ми, я коли з колегами розглядаємо освітній процес в рамках війни, в рамках військового часу, я аналізую, які навички, вміння, які інструментарії я маю дати сьогодні молодим дипломатам, щоб вони виконували професійну свою роботу. Тобто, що пізнавального я можу їм дати, щоб вони хотіли взяти, відпрацювати, проаналізувати, доповнити і потім вийти в роботу. В мене не теорія, в мене практика. Я маю сьогодні отримати навичку або дати цю навичку і сьогодні її поставити в роботу. Сьогодні з нами присутня моя колега Ольга Олегівна Сегеда, яка працює третім секретарем в посольстві України в Кувейті, яка перша в Україні займається питаннями публічної дипломатії країн Затоки. Країни Затоки, Катар, Об'єднані Арабські Емірати, Саудія, Кувейт. Чому вони важливі? Ви розумієте, який у нас регіон? сімдесят п'ять відсотків всіх світових новин формуються, генеруються на Близькому Сході. Як нам, дипломатам, реагувати на Близький Схід? Що казати, як правильно казати, коли вчасно це сказати? Пані Ольга буде в цьому році, сподіваюся, там наприкінці цього місяця буде вже захищати своє дисертаційне дослідження. І я продовжую виступати певними менторами, куратором, тому що хочеться і молодим дипломатам дати шлях в нашу науку. Значить, про навички, які ми зараз бачимо, що потрібно переглянути. Є речі, які в дипломатії не вважалися не те, що необхідними, вони вважалися дуже специфічними, такими дуже, дуже, з якими потрібно було дуже обережно поводитись. Ну, наприклад, перша навичка, яку я для себе хотів запропонувати, це емоція. Ви знаєте, що в дипломатії емоції не є чимось, чим можна, ну, скажімо, апелювати до партнера. Але під час війни, от з двадцять четвертого лютого минулого року, в мене емоція є тим інструментом, який я маю відчиняти двері. Я відкриваю, я прошу, хтось мною, ну, не може, не може мене підтримати, оскільки я певний подразник, бо я відкриваю двері, я вимагаю, я прошу, я пропоную, я ангажую до себе, я шукаю, чим ми можемо бути корисні тій чи іншій країні і запропонувати їх в співробітництво. Але навички емоцій, що потрібно сказати, коли промовчати, що сказати, вони зараз дуже-дуже важливі.
Далі, як потрібно дипломату, скажімо, розуміти подвійні стандарти? В чому нас іноді дипломатів можуть звинувачувати, що от ви так до тих ставитесь по одному, а в тій самій ситуації по-іншому. І ми маємо так само використовувати проти наших, скажімо, там недругів або ворогів так само ці подвійні, подвійні стандарти. Тобто, як дипломату правильно, фахово опрацювати, зустріти подвійні диплома, подвійні ці стандарти і використати вже, ну, принаймні, в нашу, на нашу користь. Це важливо. І е, робота з цими подвійними стандартами, в принципі, це вимагає аналізу, це треба знати історію, треба читати е, такі випадки в інших країнах, щоб можна було оперувати. Я зараз представляю з честю нашу країну в Кувейті. Кувейт з одного боку вже в дев'яностих роках отримав, да, досвід е, агресії з боку Іраку, тобто має нас розуміти як ніхто, чому ми б'ємося і чому нам потрібна допомога. З іншого боку, в останньому, в останній ескалації Ізраїля і Палестини Кувейт шістдесят сьомого року офіційно знаходиться в стані війни. І коли зараз вони, скажімо, Кувейт офіційно звинувачують, як вони кажуть, сіоністське угруповування через те, що вони зроблять те-то, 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 і коли я е, пропоную їм проаналізувати, що так само, такі самі дії, на які вони наголошують, робить Російська Федерація, країна-агресор, і, на жаль, немає такого сильного засудження, то це теж, це теж питання до, скажімо, наших партнерів. Я роблю свою домашню роботу, домашнє завдання і пропоную їм проаналізувати. Третя позиція – оперативність. Оперативність в правильному підібранні слова, бо слово для дипломата – це все. Борис Іванович Гуменюк, наш двічі ректор дипломатичної академії, наш двічі посол України на Кіпрі, зараз в університеті Драгоманова працює, і він видав свій такий практичний посібник «Слово – зброя дипломата». Що означає саме слово? Це не просто знайти можливість сказати, це можливість висловити так, як людина зрозуміє. Тому що за останні шістсот двадцять днів слово просто «війна» ми розуміємо по одному, а наші колеги хочуть замість війни війна сказати конфлікт. А це зовсім інші речі, там зовсім інше значення в тому слові. Навіть що ти пояснюєш їм чому, і все одно це певне, знаєте, таке, е, е, я нещодавно в одній з останніх робіт була одна стаття моя «Когнітивно-інтелектуальний компонент у підготовці, у підготовці дипломатам». Так само там я кажу про певне пізнання, що людина, професіонал, дипломат має пізнавати і усвідомлювати, і аналізувати інформацію. Так от наші колеги іноді з-за кордону не хочуть аналізувати. Їм легше сказати «криза», їм легше сказати те, що вони, до, до чого вони погоджуються, і не ангажовувати себе в потужний, потужний якийсь дискурс, з яким ми спілкуємося. Що б я хотів сказати наостанок? Я уважно спостерігаю за розвитком нашого компонента, всіх дипломатів, які щось пишуть або щось пропонують, я, звичайно, аналізую, тому що продовжую працювати і з дітьми, і з, і з університетами. Нещодавно завершив лекцію в університеті Стефаника, а сам викладаю в Тернополі в ЗУНУ. І ми зі студентами моделюємо те, що потрібно нам, до чого нам потрібно бути готовими завтра. Тобто дипломатія – це не про історію. Дипломатія – це знання, якими ми маємо користуватися з е, минулих, але це майбутнє, це, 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 це певна превентивна річ, яка має нам, нас, нас, молодих дипломатів, підготувати до роботи завтра. У нас немає часу на розкачку. Це те, що я кажу нашим студентам. І сьогодні, коли ми сприймаємо по-новому дипломатичну службу, а ми знаємо, що за кордоном потрібно працювати, і є свої внутрішні питання, логістичні і фінансові, і складові, ми все одно маємо досягати сто п'ятдесят відсотків нашого результату. І е, я завжди кажу, що бути дипломатом – це бути найкращою версією себе самого кожного наступного дня. Оце моє завдання, оце та дидактика, оце те пізнання, той інструментарій, який я і пропоную своїм студентам молодим, своїм колегам-професіоналам, і з чим я хотів поділитися з вами. Я вам дуже вдячний за ваш час, за те, що знайшли можливість мене послухати. Бажаю вам гарного форуму. І ще раз дякую за привітання, окреме вітання Роману Анатолійовичу Попову.
Дякуємо, шановний Олександре Олександровичу.